Моє всім вітання! Сьогодні, так, бачите, який гарний лілейник. Розквів, цвів уже, дуже гарно і радує. Але сьогодні я вам не про квіти буду розповідати, а хочу вам розповісти, квіти так красиво квітують, і ми, жінки, ми теж повинні бути красивими і квітувати. А для цього обов'язково потрібно вміти за собою доглядати. І розкажу вам дуже простий спосіб догляду за шкірою. Розповіла мені жіночка, їхала із Франції. Ми з нею познайомилися в автобусі. Я їхала з Польщі, і, ви знаєте, дійсно дуже така дієва масочка. І саме головне, дуже легко. Значить, на чисте обличчя ви повинні нанести крем, яким ви зазвичай користуєтесь, але нанести його доволі-доволі так великої кількості. Потім ви слідом за кремом ви повинні нанести содовий розчин. Насипали соди в блюдечко якесь, трошечки-трошечки зволожили його тепленькою водичкою, так, щоб вона не була, сода, цей розчин дуже рідким, а густеньким таким, щоб тримався на обличчі. Поверх великого шару крему ви поверх наносите ось цей содовий розчин і тримаєте, ну, бажано потримати хвилин 20. Потім легенько це все знімаєте. Не хвилюйтеся, коли після деякого часу, якщо сода у вас знаходиться на обличчі, буде неприємні такі, ну, ніби пощіпування. Не хвилюйтесь, все нормально. Коли ви змиєте содовий розчин, ну, можливо, обличчя буде трішечки рожевого кольору, але все це зійде і ніяких проблем не буде. Ось так, така проста-проста масочка для обличчя, щоб ви були всі дуже-дуже красиві і завжди виглядали молодше свого віку. А ще обов'язково на рівні от із масками потрібно використовувати масаж обличчя. Багато є порад, я, ну, не можу вам це показати. Інколи це роблю, ось стараюсь робити, але обов'язково, обов'язково потрібно робити масаж легенький обличчя. І не обов'язково йти в косметичні кабінети. Зараз дуже багато є різної інформації. Почитайте, підберіть, яка вам буде приємніша. І Обов'язковий догляд, щоб продовжити свою красу, свою молодість, свій гарний, гарний настрій. До побачення. Буде приємно, якщо ця порада комусь була доречною.